Умови були надзвичайно складними. Падав дощ, і відразу цей дощ замерзав, тому що температура повітря була мінус три градуси. Відповідно, дещо кількість ворожих дій на цьому напрямку зменшилася. Наші захисники відбили сім атак, адже при таких погодних умовах, що дрони противника, що наші дрони тільки піднімалися, відразу обмерзали, і відповідно, скажімо так, дещо артилерія була сліпа, і відповідно пересування, пересування було складно, тому що було і слизько, ну, взагалі досить-досить було важко. Але ці бойові дії відбувалися на поблизу населених пунктів Синьківка, Новоселівське. Російські окупанти не залишають своїх намірів щодо Куп'янська. Відповідно, їм для захоплення Куп'янська треба вийти на Синьківку для того, щоб зробити плацдарм для подальшого наступу. Було застосовано по українських позиціях три дрони камікадзе ворожих. Бачимо, що кількість, знову ж таки, через погодні умови маленька, але здійснено триста дев'яносто дев'ять артилерійських обстрілів українських позицій. Тобто дещо менше, ніж зазвичай, але все ж таки кількість обстрілів залишається високою. Тим не менше, наші захисники мужньо зменшують популяцію рашистів на українській території. сто дев'ять окупантів вже до себе додому поїдуть в пакетах, пораненими і частинками. Ось та знищили сімнадцять одиниць військової техніки, серед яких один танк і Б М П. Бачимо, що все ж таки техніку ворог береже більше, чим власну піхоту. Ну, в принципі, це дуже властиво так для російської окупаційної армії.
От ви, до речі, згадали за дрони камікадзе. От наскільки часто росіяни використовують їх саме на Лимано-Куп'янському напрямку?
Ви знаєте, зараз використання дронів камікадзе вийшло на певний новий рівень, і ми, ви ж самі казали, ми воюємо з добре оснащеною армією, добре навченою армією, і вони надзвичайно швидко вчаться. Все, що ми тільки запроваджуємо хороше, наберемо на озброєння, застосовуємо проти них, вони відразу на полі бою навчаються, незважаючи на людські втрати свої, і використовують проти нас. Тобто дрони камікадзе застосовуються на усій лінії фронту, не то що там на якомусь напрямку, на усій лінії фронту. У них є добре налагоджене виробництво, і вони закупляються, закупляються великими кількостями, але я знову ж таки наголошую, що дронами камікадзе все ж таки керують люди. І саме від майстерності оператора залежить кінцеве влучання цього дрона. В Москаляндії, в принципі, все як завжди, вони беруть не якістю, а кількістю, ну, можуть собі дозволити, в принципі. Тому це для наших захисників несе велику небезпеку. Але і українські дрони для росіян це як кара небесна, тому що це дуже маневрений боєприпас, який залітає і в бліндаж, і в схованки, ну будь-куди, знищує техніку. Тому е, говорити про якусь перевагу якоїсь зі сторін в цьому напрямку саме ми зараз не можемо.